Доброго дня, шановні. Хочемо трошки повідомити про зміни, які відбуваються в законодавстві на сьогоднішній день. Вірніше, не на сьогоднішній день, а ті, що будуть з першого травня поточного року. Ну, сама постанова, зміни до постанови в нас є. Ну, самої постанови, яка вона вступає в дію тільки з першого травня, і тобто всі зміни будуть вже викладені з першого травня. Зараз у нас тільки йде роз'яснення міністерства. Тому ми доведемо до, до вашого відома, щоб ви знали, як, що до чого, як воно буде виглядати. Так, значить, постановою передбачено: для призначення субсидій необхідно подати лише два документи: заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії, форма яких на, спрощена. Не подаються довідки про доходи зареєстрованих осіб, відповідно, відповідна інформація зазначається лише в декларації. Особам, які отримували житлову субсидію протягом опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, субсидія на наступний період призначатиметься на підставі раніше поданих документів без необхідності надання заяви і декларації. Тобто вони будуть перераховані автоматично. Це будуть працівники управління формувати особову справу шляхом запиту на всі постачальні організації і на всі структури, які відповідно до чинного законодавства вимагають перелік документів. І будуть робитися перерахунки. Субсидія призначатиметься на дванадцять місяців на підставі відомості про доходи, які зазначено у декларації, а на наступний період без звернення на підставі отриманої інформації про доходи від Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування, вищих навчальних закладів. При цьому у разі, коли оплата послуг централізованого опалення проводиться лише в опалювальний період, або за двоставковим тариф, за двоставковим тарифом, або для індивідуального опалення використовується природний газ або електроенергія. Розмір субсидій буде розраховуватися окремо на опалювальні і неопалювальні періоди. Для призначення субсидій враховуватимуться доходи без податку з доходів фізичних осіб за попередній календарний рік. Якщо субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається у першому кварталі року, середньомісячний сукупний дохід визначається за перші три квартали попереднього року. У разі, коли дохід заявника зменшиться порівняно з попереднім календарним роком, житлова субсидія може бути призначена на підставі доходів за останні шість місяців за умови надання довідки до органу соціального захисту населення про доходи таких осіб за цей період.
Для студентів денної форми навчання вищих навчальних закладів у разі відсутності доходів не враховуватиметься дохід на рівні прожиткового мінімуму. Для призначення житлової субсидії не має значення майновий стан сім'ї, наявність у володінні житлових приміщень, транспортних засобів, земельних ділянок, здача в оренду житлового приміщення або інше. Крім купівлі майна або оплати послуг протягом дванадцяти місяців перед зверненням за призначенням субсидії на суму, яка на час купівлі чи оплати перевищує п'ятдесят тисяч гривень. У такому випадку субсидія може бути призначена на підставі рішень районних комісій. Скасовується необхідність обов'язкового працевлаштування працездатних членів сім'ї та перебування їх на обліку в центрі зайнятості. До розрахунку сукупного доходу прийматиметься дохід такого члена сім'ї на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день визначається тисяча двісті вісімнадцять. Отримають право на субсидію особи, які проживають у житловому приміщенні на підставі договору, договору найму, оренди житла і на яких відкрито особові рахунки із сплати житлово-комунальних послуг. Ну, тобто це не власники житла, які раніше не мали права, от, але вони повинні бути на них відкриті особові рахунки по постачальних організаціях. Передбачено, що у разі, якщо для опалення житлового приміщення одночасно використовується природний газ і електроенергія, субсидія надаватиметься тільки на один вид палива. Комісіям при місцевих органах виконавчої влади надано право приймати рішення про надання субсидій одиноким непрацездатним громадянам на збільшену понад норму площу житла. Визначати кількість осіб для розрахунку субсидій у випадках, коли окремі особи з числа зареєстрованих фактично не проживають у житловому приміщенні і споживання комунальних послуг обчислюється засобами обліку. Таким документом може бути довідка, що підтверджує місце перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці в зв'язку з роботою, лікуванням, навчанням, довготривалим відрядженням, відбуванням покарання, а також довідка про оплату житлово-комунальних послуг в іншому житловому приміщенні. Сума субсидії, яку перераховано на рахунки виконавців послуг і яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховуватиметься виконавцем не тільки як оплата обов'язкової частки домогосподарства, а й в рахунок майбутніх платежів. В зв'язку з цим на сьогоднішній день теж виникають питання щодо постачальних організацій, сплати комунальних послуг. Тобто на сьогоднішній день визначена соціальна норма використання житла, по оплаті житла, допустим, на природний газ. Люди економлять, ну, не використовують ту норму, яка є. Тобто постачальні організації заставляють їх, щоб вони сплачували цю норму, тобто показували. Це не обов'язково. Тобто люди економлять газ і тим самим вони економлять свої кошти, які будуть переходити потім на майбутнє, що їм буде йти як авансове нарахування.
Сума субсидій, перерахована внаслідок подання громадянам документів недостовірними відомості, повертається ним у подвійному розмірі. На сьогоднішній день у нас було передбачено, що в разі надання недостовірної інформації повертається призначена субсидія. Зараз повернулося те, що було в нас у дві тисячі п'ятому роках, і ще подвійне повернення розміру субсидії. Зазначеною постановою доручено Міністерству регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, Міністерству енергетики та вугільної промисловості разом з Міністерством інфраструктури забезпечити до п'ятнадцятого квітня та до першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення підприємствами, що надають послуги з газопостачання, електропостачання та централізованого опалення, бланків, заяви та декларацій і доставку їх споживачеві. Враховуючи, що опалювальний період може бути закінчений у березні, у березні, а новий порядок набуває чинності у травні, рекомендують наступне. Якщо громадянин за призначенням субсидій звернувся у квітні поточного року, необхідно призначати таким громадянам житлові субсидії з урахуванням норм, що передбачені положенням редакції, яка діє до першого травня поточного року, тобто на шість місяців. Після закінчення терміну дії такої субсидії таким особам буде, може бути призначення субсидія на наступний період на дванадцять, на дванадцять місяців без звернення громадян. Якщо громадянин за призначенням субсидії звернувся в травні поточного року, субсидія буде таким громадянам призначена з урахуванням норм, передбачених редакції з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто на дванадцять місяців, а на наступний період без звернення. При цьому, враховуючи норму положення щодо можливості призначення субсидій в разі підвищення нових цін і тарифів на житлово-комунальні послуги протягом трьох місяців з часу підвищення розміру платежів, субсидія може бути призначена таким особам з квітня поточного року. Особам, які отримували житлову субсидію протягом опалювального періоду чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, субсидія у травні призначається без звернення, але враховуючи підвищення цін і тарифів у квітні місяці, тобто з квітня п'ятнадцятого року. Якщо опалювальний період закінчується у квітні, особам, які отримали субсидію опалювальний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, субсидія буде надаватися до квітня включно, а з травня буде призначена за новим порядком без звернення. Для визначення періоду, за який будуть враховуватися доходи при призначенні субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, необхідно керуватися датою, коли надійшло звернення за призначенням субсидій. Якщо звернення надійшло у першому кварталі, доходи враховуватимуться за перші три квартали попереднього року. Якщо звернення надійшло в інший період, доходи за попередній календарний рік. Тобто не дванадцять місяців перед зверненням, а попередній календарний рік. Субсидія на придбання скрапленого газу твердого та рідкого пічного палива призначається на підставі доходів лише за попередній календарний рік. Змін цьому не було.
Для осіб, які не отримували субсидію в опалювальний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років і звертаються у травні, субсидія розраховується лише на підставі відомостей про доходи, які зазначено у декларації. Після отримання від Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду уточнених відомостей про доходи, розмір субсидії буде переглянуто. У разі, коли ж у декларації заявник не задекларував якийсь вид доходу, надання раніше призначеної субсидії припиняється і сума субсидії має бути повернута ним за вимогою органу, що призначив субсидію в подвійному розмірі. До доходів враховуватимуться заробітна плата, пенсія, допомога, маються на увазі всі види допомог, крім е, її частини, виплата якої здійснюється одноразово, зокрема при народженні дитини. Далі стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в оренду, від продажу майна та немайнових прав, сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів і інше. Тобто, коли, призна... коли заповняють декларацію, треба уважно продивитися, перевірити всі свої доходи, щоб потім не виникало питань із того, що прийдеться повертати субсидію. Положенням визначено перелік випадків, про які заявник інформує управління соціального захисту населення протягом місяця з часу їх настання, то зміна складу сім'ї осіб, які зареєстровані, їх соціального статусу, джерел доходу, переліку отриманих житлово-комунальних послуг, придбання майна, товарів або оплати, оплати послуг на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Якщо від заявника надійшло повідомлення про зміни в складу сім'ї зареєстрованих осіб, переліку послуг субсидія має бути призначена на підставі звернення особи на новий період. Якщо від заявника надійшло повідомлення про зміни джерел доходу, придбання майна, товарів або оплати послуг на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то така інформація враховується при призначенні субсидії на наступний період після закінчення терміну діючої. Для студентів денної форми навчання вищих навчальних закладів та осіб, призваних на строкову військову службу, у разі відсутності доходів не враховуватиметься дохід на рівні прожиткового мінімуму. Тобто особа заноситься до складу сім'ї, розраховується на неї комунальні платежі, а доходи їхні не беруться. Полож... Пунктом дванадцять положення визначено вичерпний перелік виплат та допомог. Стипендії, допомоги при народженні дитини, усиновленні дитини, до досягнення дитини трирічного віку, по догляду за інвалідом першої групи або особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, за дитиною-інвалідом віком до вісімнадцяти років, інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, допомоги по безробіттю, а також компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. Для отримувачів таких е, е, доходів під час визначення сукупного доходу будуть враховуватися е, фактичні розміри допомоги.
Якщо працездатна особа не має інших доходів, крім допомоги при народженні дитини, вік якої від трьох до шести років, допомога на дітей одиноким матерям, допомоги малозабезпеченим сім'ям і розмір такої допомоги менше прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, дохід такої особи при призначенні субсидій враховується на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Це ті зміни, що на сьогоднішній день у нас надійшли до нашої, що ми можемо, з чим ми вас можемо на сьогоднішній день ознайомити. От. Все, що буде касатися призначення самої субсидії, вже коли прийдуть настоящі зміни, коли в нас буде вже надійдуть програмне забезпечення, більш детальніше можна тоді надати буде інформацію. Того, що коли це буде робитися. На сьогоднішній день у нас немає програмного забезпечення щодо перерахунку навіть того самого тарифу з першого квітня. Ну, це все буде робитися. Тобто громадяни, які в нас на сьогоднішній день, у нас тисяча сімсот вісімдесят дві сім'ї отримують субсидію на житлово-комунальні послуги, їм буде перерахована субсидія без звернень цих громадян. Тобто будуть робитися запити. Ясне діло, що це покладається дуже велика нагрузка і роботи дуже багато додається, так як ну, це все треба буде сформувати особову справу без людини, а це дуже тяжко і це. Ну, запити ми, в принципі, робимо вже давно до постачальних організацій. Зараз виникне питання в нас тільки про довідку про склад сім'ї, так як довідка про склад сім'ї повинна видаватися на підставі паспорту і документів про те, що люди там зареєстровані, а без особи ця процедура, як то кажуть, неможлива. Ну, я думаю, що буде вирішуватися це питання. Всім громадянам буде надіслана заява декларації, які будуть із роз'ясненнями, як їх заповнюють. Тобто при заповненні цих документів, будь ласка, уважно читайте, де що потрібно проставляти, щоб потім не виникало того, особливо там при проставленні особових рахунків постачальних організацій, щоб не виникло так, що поставили особовий рахунок невірно, і кошти тоді будуть йти на рахунок іншої особи. Тому що газове господарство чи там РЕС, вони сугубо зараховують кошти лише на рахунок, який буде вказаний. Тобто уважно дивіться на це.